Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні для вас готувала свиняче яблучко і хотіла його запекти в духовці, але відключили світло і рецепт прийшлося коригувати вже по ходу. Але ви знаєте, я ним задоволена і з вами обов'язково цим рецептом ділюсь. В мене тут один кілограм м'яса і буду робити маринад. тринадцять грам солі, два грами перцю, коріандр мелений один грам та п'ять грам італійських трав. Тепер все змішаю і буду робити сухий маринад, тобто я натру цим, цими спеціями і сіллю, і воно буде маринуватися. Я не знаю, як у вас називають цю частину свинини, у нас кажуть на його яблучко. Це дуже ніжна округла частина м'яса із свинячого стегна. Вона відрізняється соковитістю і наявністю таких невеликих прожилок сала. І при приготуванні вона набагато ніжніша. Сухий маринад дуже зручний, і я залишу на ніч, але його можна залишати до двадцяти чотирьох годин, тільки щоб було в холодному місці. Холодильник або ж зараз балкон, віранда. Залишаю. Прийшла вже ніч і тепер далі готую. Слідуючим етапом буде овочева основа. Беру одну велику цибулину і півкільцями, такими грубими, десь по одному сантиметру, нарізаю. Також беру пів кореня селери і теж півкільцями ріжу. Одну велику морквину вже ріжу кільцями. Також купила пастернак, але ви знаєте, він мені нагадує моркву, але як моркву у нас можна купити по десять гривень кілограм, то пастернак сто п'ятдесят, більше не буду купляти його. І тепер все кладу на дно каструлі з товстим дном. Цибулю, моркву, селеру та пастернак. Це буде овочева основа, обов'язково часник. Часнику беру п'ять зубочків і кладу наверх уже наше мариноване яблучко. Далі беру одну склянку двісті п'ятдесят мілілітрів сухого білого вина і чотириста грам насиченого бульйону. У мене є рецепт, як я робила бульйонні кубики, обов'язково дам силочку на його. Головне, щоб вода покривала ось більше половини. І хай воно мліє. Якщо рідини мало, якщо взяли велику каструлю, долийте простою водою. І хай воно мліє три з половиною — чотири години.
Ось воно у мене кипіло на малому вогні чотири години, і тепер я його достаю. Якби було світло, то я б його зараз намастила глазур'ю і запекла б в духовці. Але, ви знаєте, вийшла з положення і дуже задоволена. Розкипіли всі мої овочі, і я роблю з їх овочеву подушку, овочеве пюре. Так як воно кипіло в вині, за чотири години весь алкоголь випарився і залишився приємний виноградний присмак. І ось беру перетерте пюре на пательню і буду випарювати його і робити більш густе. Додам сюди ще для смаку вершків. Вершки взяла двадцять відсотків і десь орієнтовно сто мілілітрів сюди додаю, щоб це пюре було з вершками таке ніжне. І потроху випарюю на малому вогні десь хвилин десять, ось так помішуючи. Тепер додаю пасту. Паста, яка зроблена з гіркого перцю і ферментована. І дуже е, пасує до всіх цікавих соусів. Якщо вам цікаво, то я запишу відео, як я її робила. Обов'язково пишіть в коментарях. Вона дала такого трошки гостренького присмаку, тому що пюре ніжне, вершки ніжне, от не хватало такої родзиночки. Ви подивіться, як розкипіло яблучко. Воно ось я вилками просто його рву на такі волокна, які буду класти вже в тарілку наверх нашого пюре. Воно гарно промаринувалося, соковите, не сухе, дуже ніжне. Овочі такі трошки солодкуваті і такий молочно-винний присмак самого пюре в поєднанні з ніжним м'ясом. Надзвичайно смачно. Я вам рекомендую таку страву приготувати, і ви знаєте, вона виглядає дуже цікаво і, головне, смачно. Обов'язково готуйте, чекаю від вас коментарів. Ми пішли обідати, а вам до зустрічі!